ПСАЛОМ шостий, перший покаянний. Благання милості. Не поклади на ваги марнославства мого дні, у гніві не карай за безтурботну несвідо́мість. Помилуй мене, Господи, бо немічний і злий. Даруй душі всецілу гармонійну невагомість. Не поламай упертих розтривожених кісток. Посповідаюсь серцем, упокорю гордий розум. В безсонні язви плоті ниють, влий життя ковток, і дай пролитися сльозам моїм, неначе грозам. Якщо загину, то не зможу пісню вознести. Хто славитиме всі твої благодіяння? І хто згадає, як у волі ожили твої роди і повернулися у дім свій із заслання? Ти бачиш, від печалі око висохло моє, лице змарніло від ворожих у твоєму домі. Ти чуєш, Господи, мій клич, молюся не всує, благаю, каюсь, визволи і заспокой судоми. Відступлять вороги із мітками від беззаконь. Прийняв Господь молитви упокорене ридання. У соромі втікатимуть, їх гнатиме його вогонь. І зникнуть чорнодії в сяйві світла, як роса остання.